Доброго дня. Хороше слово було від пастора, хороше істину, урок можна винести, що при проблемах, які в нас всі є і бувають, треба в першу чергу рішення шукати в Господі, а не в своїх якихось, як американці, не перепробувати спочатку все інше, а потім приходити до Бога. Чудово. Це було моли-, буде молитва за пожертви. Хочу зачитати вірш з Писання від Луки, від Луки, двадцятого розділу сорок п'ятого вірша. Як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: «Стережіться книжників, що ходять у довгих одежах, хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лави в синагогах, і перші місця на банкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю, одну лепту, од-, вдовицю одну, що дві лепти туди вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі вкидали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. І тут ми бачимо, ну, таку так само істину, яку Бог розкриває для нас, ну, що йому важливіше набагато, ну, не сума, яку там кидає, а якщо, наприклад, людина кидає в кошечок трошки з убоства свого, ну там дві лепти це там дуже мало було, от, в нашому випадку, не знаю, там бодай там десять-двадцять гривень, бо вона не має і вона це кидає, то для Бога це, ну, набагато приємніше і важливіше, ніж якщо хтось там з лишка свого там тисячу гривень, там десять тисяч гривень вкине, то ці десять гривень чи двадцять гривень будуть набагато важливіші. Тобто це, ну, таку істину до, до, ми можемо винести з цього уривку від Луки. І, ну, тобто важливо давати так само пам'ятати з радістю, тобто ці, якщо даєш зі свого, ну, з прожитку, що тобі там не вистачає, на щось буде не вистачати, ти все рівно даєш. Ну, тобто це потрібно робити радісно, тоді це воно приємно, угодно Богові.
Ну, пам'ятаємо про це. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за зібрання, за слово, яке ми чули, за те, що Ти дав нам цього дня, за те, що Ти ще плануєш нам і даш нам цього дня. Благослови кожну руку, яка буде давати. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.
Співаю з вдячністю тобі, мій Господь, мій Ісус, ти завжди вірний у житті, мій Господь, мій Ісус, радіє серце моє тобі, бо мене тримають у житті руки Ісуса Христа, любов Ісуса Христа, мирі і вірі я маю надію в руках Ісуса Христа. Ти заплатив за весь мій гріх, мій Господь, мій Ісус, я чиста, мов той білий сніг, мій Господь, мій Ісус, радіє серце моє тобі, бо мене тримають у житті руки Ісуса Христа, любов Ісуса Христа, в мирі і вірі я маю надію в руках Ісуса Христа. Я чекаю на той день, Мій Господь, мій Ісус, коли побачу я тебе, лице в лице, мій Ісус, радіє серце моє тобі, головне тримають у житті руки Ісуса Христа, любов Ісуса Христа, мирі в мірі, я маю надію в руках Ісуса Христа, в руках Ісуса Христа, в руках Ісуса Христа. У дні ми живемо, звичаючи слово Христа. Сьогодні той час, як у дні Мойсея, що праведність знову зросла. Допоможіть хоча наші бідні страждання, підступне завіті після. Ми голос того, хто в пустелі кличе, готуй шлях для Господа. Господь гряде, на хмарах він гряде, прихід Його, скоро світ сурма, послав Його, це ювілейний рік, скоро світло і нам спасіння йде. У дні Єзекія живемо, коли виходить з кісток, і разом з Давидом будуємо знову скинію, де живе Бог. Сьогодні жнива вже настали, і пополонили поля, на жниво його, мов жінки, ми стали, віщаючи слово Христа. Господь гряде, на хмари гряде, прихід Його, скоро світ сурма, послав Його, це ювілейний рік, скоро світло і нам спасіння йде. Господь гряде, на хмарах він гряде, прихід Його, скоро світ сурма, Прослав Його, цей ювілейний рік, з гори святої нам спасіння йде, з гори святої нам спасіння йде, з гори святої нам спасіння йде.
Амінь. Слава Богу. З гори Святої, з Сіону, думаю, наші сестри мироносиці приїдуть, привезуть нам. Я жартую. А, до речі, в нас в цьому році виповняється тридцять років нашої церкви. Це багато, тридцять років. Було вже? Ми ще раз будемо. Ми, ми, знаєте, як в Україні ми і Різдво, і Новий рік. Ми хотіли святкувати, але пастор Кріс сказав затримати до нього. І е, дивіться, яка ідея є. Він приїде після Будапештської конференції. До речі, конференція буде в Будапешті. Хто ще хоче поїхати, то е, зорганізуйтеся. Там у нас їде пару делегатів. Пастор Владік веде групу. Е, буде класний час, але після неї він приїде, він пообіцяв. І ми би хотіли, що би я хотів, ми би зробити якийсь колаж з наших фотографій. Взяти старі фотографії, в кого є от старі фотографії. Але нам потрібна людина одна, яка могла би зробити якийсь такий відеоролик і зробити фотографії.
Я кажу, що вони на мене дивляться.
Я на тебе дивлюсь.
Каже, есть, каже, есть такой человек, что в детстве даже сказок не читал? Каже, есть, есть. Надя, чи, Боже,
Надя знайде спосіб.
знайди спосіб, да. Але якщо Надя би могла зробити такий ролик з якоїсь пісні такої живої, і туди повставляти фотографії, може якісь короткі відео давніх місіонерів, молодих. Ми там молоді всі виглядаємо дуже кумедно, так що воно буде, буде багато весело.
Скидати фотографії.
Так, хто має фотографії старі, ми могли б, може, поскидати Наді старі фотографії, нові фотографії, будь-які фотографії, які пов'язані з життям церкви.
Якщо це, е, якщо це надрукована фотографія, то краще принести, щоб правильно зісканувати.
І ми би зробили гарний такий відеоролик, і воно би було класно.
Та щоб не були бліки
І рік може підписати, що
Ну, і,
Я першу дам.
було.
да, і потім їжу могли би зробити багато тут, і в, і в кафе.
Можна по рокам навіть зробити, так.
Да. От таке десь, я думаю, було, буде весело, так що. Тому
Поляків запросити можна місіонерів.
можна було. Ну, подивимося, хто при... зараз всі бояться їхати в Україну, тому там
Навіть не бояться.
Орієнтовно коли це
ще якби під час святкування була повітряна тривога, це було, додало такого шарму.
Українська.
А може почати з повітряної тривоги ролик, а потім
Ні.
я думаю, да, да, може.
Не буде в них часу.
Перш, перша фотографія є.
Да, от такі фотографії, в кого у вас є.
Це не перша.
Вона
І
На сьогодні.
повітряна тривога.
А,
ну, ремонт ми до, фактично вже зробили до цього, до закінчення. Лишилося деталі такі ці. Так що таке. Добре, амінь. Хай Бог благословить.
Молитовні прохання.
Да, прохання молитовні.
А, на рахунок того, що Юра говорив, його перекинули в інше місце під Бахмуту, але він сказав, що це тільки їхня маленька підгрупа, але майже вся двадцять четверта бригада залишилася в Бахмуті і дуже просив за хлопців молитися, тому що, ну, якби оточення, воно якби більше, вони там не зупиняються. І за цей тиждень було знищено їх прям найбільше, ніж за весь цей час попередній.
Їх, їх, їхні.
Їхніх. Їхніх.
Так, ми чули це.
Ворогів. Ворогів.
Так, ворогів.
Там під Вугледаром просто казка була. О, дав би Бог ще таких.
І ще е, молитовне прохання про е, онука Алми. Чи внучку? Скажи повністю, я не пам'ятаю.
Онук мій Захарчик лежить час, йому чотири місяці, ну п'ять майже, лежить час з воспаленням легких. І вчора весь день відмовлявся від їжі. Ось, та дітям, зятю та доньки мужності, підтримки друг другу, і щоб Бог торкався до їхніх сердець, щоб вони з Богом то проходили, і щоб онучок почав їсти та виздоровив.
А де він є, де вони, де вони знаходяться?
Вони в Черкасах.
В Черкасах. У нас є церква в Черкасах, може пастор міг би відвідати їх,
Але то так <laughs> непросто. Я питаюся все время, е, ну, всякчас з ними говорити на цю тему, але вони так дуже матеріальні, дуже матеріальні, мало духовні.
прийти помолитися.
От, але їхні серця, коли трудно, вони тягнуться до Бога. Але ну, ось так.
Окей.
Тому прошу, щоб Бог торкався їхніх сердець і вів до себе своїми шляхами, бо я вже втомилася насчет цього.
Добре. Добре. Це все?
Там Юзичі ковідом хворіють, Наталя тяжко переносить.
І Олег?
Наталя тяжко переносить.
О.
Всі обоє вис- висяяли їх так.
О, бачу на Фейсбуку Джил ганяє нормально його. Такий веселий.
Це було перед. Добре, помолимося за них.
Давайте ще помолимося за хлопців з Баштанки. Я не до кінця знаю, що у них там відбувається, але якісь у них дуже складнощі зараз великі. Ну, зокрема, я знаю одну тему, це те, що у них там е, на їхній батьківщині згорів там частково молитовний дім. Це те, що я знаю. Але я так розумію, що ще щось у них окремо якісь проблеми зараз. От. Вони мені не ділилися, але я розумію, що є якась молитовна проблема.
Добре. Господь, приходимо до Тебе ще раз і знову, і віримо Тобі, Господь, надіємося, приносимо до Тебе ці всі ситуації. Найбільше, Боже, зараз просимо Тебе за наших хлопців, двадцять четверту бригаду, всіх, хто є під Бахмутом, Вугледаром, Соледаром, Боже. Ми навіть до війни не знали, що такі міста є в нашій країні, Господь, але тепер вони в нас на устах, і ми молимося за ці всі, ці всі міста і села, Господь, молимося, збережи життя нашим хлопцям, збережи їх від поранень, від контузій, від, від полону, від смертей, Господь, молимося, дай їм успіху, дай їм перемоги, молимося за Юру і сотні тисяч інших, Боже, просимо Тебе. Молимось теж сьогодні за внука Алми, за його батьків, за те, щоб Ти, Боже, привів їх до себе, і, можливо, ця ситуація, вона є для того, щоб вони задумалися про вічність, наблизились до Тебе, Господь. Ми молимося за оздоровлення дитини. Просимо Тебе теж за Григорія Котика, за його здоров'я, Боже, як він в лікарні сьогодні. Господь, торкнись його, будь з ним, дай мудрості лікарям, що далі робити, підтримай його. Молимося за наших дівчат в Єрусалимі, Боже, бережи їх, тримай їх, покрий їх і поверни наповненими додому, Боже. Дякую, що вони проїхали туди, і молимося теж за цю церкву з Баштанки, яка згоріла, і за всю їхню ситуацію. Ми не знаємо, що, Господь, знаєш Ти. Просимо Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь і амінь. І дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас, мій Бог. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо сьогодні світло, і тепло, і воду. Дякуємо Тобі, Господь. Славимо Тебе в ім'я Ісуса, молимося. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ще була приємна подія, значить, приємна. У Галі, е, дочки день народження. Так що вітаємо її.
Ще Ангелінка, вона десять років маленька, але вона робить своїми руками різні вироби, продає їх і збирає гроші для наших хлопців. Солдат чотири з половиною тисячі вже зібрали, відправляє в АТО. Так що це вау. Як ми можемо програти з такими дітьми? Ні в якому разі. Країна переможе. Все буде добре. Хай вас Бог благословить і чекаємо вас на дискусії внизу. Амінь.